Сосна Джефрі Джопі у горщику сорок п'ять літрів. Це найнижча. Є трошечки вище. У цієї сосни голка довжиною до двадцяти сантиметрів. Але не сама довга, сама довга голка у сосни Пандероса. Коштує такий саджанець чотири тисячі п'ятсот гривень. Сосна гнучка Вандервульф Піраміда у горщику двадцять літрів. Коштує такий гарний саджанець чотири тисячі двісті гривень. Сосна звичайна Беброненсіс на штамбі. Подивіться, який вже товстий стовбур. Коштує такий саджанець шість тисяч п'ятсот гривень. Сосна густоквіткова Лоу Глоу у горщику сорок п'ять літрів. Діаметр вже більше метра. Коштує такий саджанець шість тисяч п'ятсот гривень. І красунчик кедр ліванський Хорсман. Цей висотою півтори метри. Горщик сорок п'ять літрів. Коштує п'ять тисяч двісті гривень. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання в шапці профілю.